Друзі, добрий день, здрастуйте. А зараз я вам покажу, як створювати продукти. Тобто я додаткове відео вирішив для вас підготувати, для того, щоб вам було простіше. Тоді, коли ви заходите під доступами тестувальника, у вас ось таким чином виглядає екран. Як я вже показував, вам ліпше дещо змінити. Чому? Для того, щоб ви працювали з додатками, які для вас мають найвищий пріоритет, зробіть ось так. Тобто підніміть ті, ці додатки до обраних. В даному випадку ми зробимо ось таким чином. Тобто я підняв у обрані продукти і склади. Чому? Тому що з продуктами, з додатком продукти ми будемо працювати для того, щоб створювати нові товари, які у нас є, і з додатком склади ми будемо працювати для того, щоб ці нові товари оприбутковувати нам на склад. Тобто давайте почнемо з першого кроку. Я відкрив файлик з товарами. Ось. І попередньо я вже декілька товарів створив. Зараз я створю ще деякі товари і покажу, як це робиться. Переходимо до розділу продуктів. Бачимо, ось вже шістнадцять товарів у нас є. Відповідно, у нас сортування від останнього товару, який ми створювали, до першого. Тепер, що потрібно зробити перед тим, як наповнювати базу? Це перший крок, який вам потрібно зробити. Перейдіть до категорій, це перший крок. І перевірте, будь ласка, щоб всі категорії, які ось тут вже є, які я для вас створив, вони, відповідно, були у вас. Якщо якоїсь категорії нема, тобто вона відсутня, вам таку категорію потрібно створити. Це перший крок. Другий крок, який потрібно зробити: налаштувати і створити бренди. Я вже деякі бренди також створив, але звісно, що це поки що далеко не всі, і ось вони е, тут є. Тобто тоді, коли ви створюєте бренди, ви натискаєте на «Додати бренд» і е, додаєте його назву, зберігаєте. Ну, в даному випадку, якщо у нас бренд, наприклад, Чикаго, Бруклін, от, Чикаго, то ми, відповідно, тут його повинні створити. Він може створюватися або російською мовою, або українською, або краще, на мій погляд, все ж таки оригінальна америк... ну, англійська мова. І, відповідно, Чикаго. Чикаго. Створили. Ви можете показувати, відразу поставити галочку, показувати в кабінеті клієнта. Тобто, якщо ви плануєте продавати і використовувати особовий кабінет, то краще цю галочку поставити. Зберегти. Ось так. Наступний бренд давайте створимо. Це у нас буде Бруклін. До речі, я не знаю, як Бруклін пишеться, зараз передивлюсь. Ось, знайшов, тобто Бруклін. І ми додаємо тепер Бруклін. контрол В. І тут ось додати новий запис. Тобто таким чином ми створюємо ще один запис. Давайте передивимося, що у нас ще є. Каліфорнія. Ось. Ну, в принципі, ми можемо відразу звідси скопіювати через контрол В, контрол, контрол С, вставити і зберегти, додати новий запис. Тобто таким чином ми поповнюємо базу брендів, ну, або ну, ось так, скажімо. Наступний момент, на який потрібно звернути увагу. Це важливий момент. Ви можете перейти, до речі, я ось навожу на кнопочку, мишку на, на OneBox і клацаю колесиком. Відкривається нова вкладка. І тут у нас є довідники. Це дуже важливий момент. Чому? Тому що я ці довідники для вас спеціально створив, для того, щоб ви могли ними користуватися. Ось ключові довідники – це назви виробів, кольори і розмір одягу. І ці довідники ви можете поповнювати. Відповідно, я вже наповнив їх тими даними, які є, які я знайшов у вашому файлі. Але, звісно, що я міг щось пропустити. Тому ви можете створити нови, нову назву для вашого товару. Це робите ось таким чином. Тобто додаєте запис. До речі, якщо я спробую ще футболку, додати одну футболка, то потрібно, повинна видати помилку. Ось, помилку видає. Тобто вже у нас є футболка, тому ви не зможете створити ще одну футболку. Але іншу назву ви, звісно, що створити можете. Повертаємось до довідників, тобто конструктор довідників. Тепер передивимось кольори. Заходимо сюди і дивимося, що у нас вже п'ятдесят три кольори, в принципі, тут є. Але, звісно, що серед цієї кольорової палітри можуть бути відсутніми ваші кольори, ті, які у вас є. Таке також можливо. Ну і звісно, що тут також додати запис. І така ж помилка буде видаватися, якщо, якщо ви спробуєте додати вже той колір, який існує. При збереженні знову ж буде видавати помилку. Якщо ви будете вносити колір, якого поки що нема, відповідно, ви його зможете створити. Повертаємось сюди. І нарешті розмір одягу. Дивіться, я зробив повний довідник розмірів, які, в принципі, можуть бути. Тут взагалі всі розміри є одежі, які зустрічаються. Цю базу я створював на базі попередніх проєктів, які були пов'язані з продажем одягу. І, відповідно, тут вже все є. Ви можете, знову ж таки, цією базою скористатися. І це загально прийняти, прийняті розміри, які використовуються. Там американська, європейська, наша, китайська і таке інше. Тобто враховано всі можливі варіанти, які використовуються. З цим зрозуміло. Тепер давайте спробуємо створити новий товар. Новий, абсолютно новий товар, якого у нас поки що нема. Ось у нас була створена футболка Масон зелена М. М-ка. Ось, давайте передивимось, перейдемо до нашої таблиці. І ось масон зелена, масон помаранчева. До речі, ось масон помаранчева ми можемо зробити.
А якщо вам потрібно передивитися по всіх брендах, то ви ось можете тут передивитися. В принципі, всі дизайни масонів, мас, масон в бренді Масон у нас ось відображуються. Фільтри дозволяють нам бачити все буквально. А тепер зелений М-ка є, і нам треба створити помаранчеву. Тобто ось у нас її артикул. Ми її артикул копіюємо і створимо, давайте з нуля, абсолютно з нуля новий товар. Додати продукт. В цьому випадку ми, по-перше, обираємо футболки. Бачимо, продукт видалено, поки що ми не зберегли. Тут обираємо футболка. Колір товару помаранчевий, помаранчевий. Розмір у нас може бути S, M, тобто давайте ми М-ку першу зробимо. М-ку, М-ку. Обов'язково вкажіть бренд. Масон. Масон. Обрали. Обов'язково вкажіть одиницю товару і обов'язково вкажіть ціну. Ну, скажімо, це буде триста п'ятдесят гривень. Звісно, зрозуміло. І вкажіть артикул. Артикул. Ну і давайте ось тут наприкінці М-ку поставимо, оскільки у нас може бути ще і S, а артикули у нас унікальні мають бути. В даному випадку у нас і М-ка, і S, вони йдуть під одним артикулом. Це не дуже вірно з точки зору організації товарної номенклатури. Все, заповнили повністю всі поля. Тобто тут поля заповнили, які стосуються назви, бренд вказали, артикул вказали, кількість, одиницю виміру вказали, ціну вказали. Зберегти. Ну і давайте, оскільки у вас ФОП, то не будемо з П Д В працювати, товар наявності. Товар. Зберегти. Бачимо, що видає помилку. Зараз я перевірю, чому. Так, схоже, що в найменування краще там писати просто якусь буквочку і зберігати. Ось, тоді у нас а, Ось так працює система. І тоді у нас створюється товар. І підтягнулася, як бачите, футболка сюди, масон, помаранчевий, М-ка. Тобто о, у нас створилося найменування автоматично. На жаль, ось такий нюанс є. Давайте спробуємо створити ще один продукт. Перейдемо до продуктів. Тобто ми зараз спробуємо, створюємо продукти ось таким чином. Давайте додати продукт. Давайте спробуємо ось таким чином зберегти. Не зберігає. Тому ми, ну, наприклад, там одиничку вписали сюди. Зберег, зберіг. Тобто ось таким чином будемо робити. Після цього дивимося, що у нас масон. Е, Так, давайте Фред П. Чорна. Ось цю. Футболка. Футболка. Чорна. Чорна. Розмір, який у нас є, взагалі нема. Ну, давайте М-ку створимо. М-ку створимо. Знову ж таки М-ку. Так, Бред, Френд, Фред, точніше, Фред П. Артикул. Артикул. І М-ку поставимо тут. Одиницю виміру штуку. триста п'ятдесят. Так, здається, все. Зберегти. Оп, все клас, все створилося. Тепер давайте ще я покажу ще один варіант, яким чином можна полегшити собі задачу. Дивіться, ось у нас є футболка Масон, помаранчевий, М-ка. Але ви ж пам'ятаєте, що у нас два розміри було: М-ка і С-ка. Ось, масон помаранчевий і С-ка ще є. Для того, щоб скопіювати ось цей товар, ми натискаємо ось на цю кнопку «Копіювати продукт». Натискаємо. У нас створюється копія. Створюється копія. І в цій копії ми можемо внести зміни. Тобто, по-перше, ось у нас копія буде відрізнятися від е, оригіналу тим, що тут S.
Ось артикул. Ми знову ж таки, артикул він у нас не зберігає, тому його треба буде а, записати сюди. Масон, футболка, ось. І тепер зберігаємо. І у нас буде заміна. Відбудеться заміна. Дивимося, що ось тут М-ка зараз поки що, але у нас це новий товар, розмір S. Тому при збереженні у нас замінюється ось М-ка на S звідси. Ну і дає зберігати, оскільки у нас унікальний артикул. Тобто ось таким чином ви зможете зберегти всі-всі-всі, створити всі-всі товари. Або перший варіант, тоді, коли ви починаєте створювати його зовсім з нуля, або тоді, коли ви копіюєте цей товар. До речі, давайте спробуємо ще створити ось на базі цього товару, на базі цього товару якийсь е, новий товар. Ну, наприклад, е, масон Фред оранжевий, помаранчевий. Ось. Такий артикул у нас є. Ми таким чином підсвічуємо. Копіюємо цей товар. Копіюємо цей товар. У нас підтягується вся повна, повна копія, тобто поки що нічого не змінилось. І тепер нам потрібно а, змінити тут е, назві. Назви. У нас М і Л є. Давайте, хай це буде М. Відповідно, ми тут М пишемо. М. Колір у нас помаранчевий, хай так і буде. І е, бренд Red P. Поміняли. І тепер тоді, коли ми зберігаємо цей товар новий, у нас він створюється. Ось, створився. Тобто, і бачите, відбулася заміна. Red P підтягнулася, M підтягнувся, ну і відповідно артикул тут. Давайте тепер з цього товару вже зробимо копію Fred P помаранчевий розмір L. Розмір L. Пам'ятаємо, що у нас артикул повинен відрізнятися, тому, знову ж таки, копіюємо, нас перекидає на іншу вкладку. На попередній вкладці, залиш... вкладці залишається той товар, який у нас був. Але тут нам потрібно зробити наступне. Тобто вставити артикул, вказати L, і ось тут також вказати L.
Ось він. І зберегти. Зберегти. Тобто ось у нас створився ще один продукт. І тоді, коли ми перейдемо до продуктів, ну я вам просто тут, для, щоб показати, показую. У нас вже є ось масон помаранчевий S. З нього ми зробили копію і створили ось цю футболку Fred P помаранчевий M. Після, ми, після цього ми скопіювали футболку цю, отримали цю і тут змінили розмір на L і підставили артикул. Бачимо, артикули у нас відрізняються. Щиро вам дякую за увагу. Будь ласка, ставте ваші запитання, оскільки вони у вас можуть виникати і їх може багато бути. Наступне відео, наступне відео я вам покажу, як ось ці товари можна буде оприбуткувати вам на склад. Ще раз вам щиро дякую за увагу. Побачення на зв'язку.